Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
В першу чергу до передачі техніки України підштовхує сама Росія, яка починає на кожному кроці так чи інакше підвищувати ставки. Тобто активне застосування ракет проти нас призвело до того, що в Україні просто починає з'являтися сучасне західне П П О. Використання великої кількості мобіків, там, великої кількості піхоти призводить до того, що починаємо вирішувати питання того, як боротися зі скупченням російської піхоти. Починають приходити ті ж таки ракети, дуже влучна артилерія, знову ж таки, так само те таке артилерійське питання. Тобто, ну, як би там росіяни не боролися проти української артилерії, все одно бачимо, що тепер Україна поступово переходить на натівський стандарт, на надсучасну артилерію. Ну, те саме з бронетехнікою. Тобто, треба ж розуміти, що ми так чи інакше кожного дня втрачаємо там, ну, по декілька одиниць бронетехніки. Іноді більше, іноді менше, але питання того, що Україні просто змушені були поступово передавати сучасну західну бронетехніку, це було просто питання часу. Ну і от просто час поступово вже приходить до того, що треба Україні допомагати. Тому що все-таки війна йде, втрати у нас є, в бронетехніці так само. І рано чи пізно просто фізично у нас стане менше образців оцієї або захопленої російської техніки, або нашої українсько-радянської бронетехніки, яка в нас була. Тому те, що починають передавати ще більше, ну, слухайте, війна триває вже практично цілий рік. Ну, я думаю, час вже прийшов давати якусь дійсно серйозну бронетехніку. В принципі, я чудово розумію всіх наших західних партнерів, де кожен буде кивати один на одного в цьому питанні, тому що це питання дороге, питання дійсно непросте, там є багато там технічних деталей, тобто можна зараз там вдаватися в технічні деталі, там, чому краще леопарди, а не абрамси. Коли ми будемо говорити там про леопарди, то звичайно, що буде просто питання в тому, чи хоче це робити Німеччина чи ні. Зараз, ну, таке відчуття, що є дві країни в світі, які проти передачі Україні танків. Це Німеччина та Росія. От якось так воно виглядає, розумієте? Але навіть німці, тобто давайте так, ще там декілька місяців тому ми ще не могли і мріяти про німецькі ті Мардери. Раптом проходить три тижні, там, чи декілька тижнів, декілька раундів переговорів, і ми бачимо, що хочеш, не хочеш, а все одно танки починають, принаймні Б М П починають передавати. Я думаю, що от так само, звичайно, з запізненням, можливо, в один рік нам так само вже будуть починати передавати танки, і, скоріш за все, це будуть німецькі танки, просто тому що їх, ну, все ще багато, і тому що це найлегший варіант, щоб їх передати. Ну, тепер просто питання в тому, чи хоче брати Берлін на оц-, на себе цю відповідальність, дійсно відповідати в Європі за питання безпеки. Тобто не тільки там красиво торгувати зі всіма іншими країнами, там рятувати клімат чи займатися якимись такими ефімерними проблемами. А от у вас є конкретно Європа, конкретно питання безпеки, тепер просто беріть на себе і вирішуйте це питання. Ну, до Берліна починає доходити, але, звичайно, що дуже поступово. Але, знову ж таки, ну, от такий от Берлін після шістнадцяти років правління Меркель.
Европейские страны – это страны-изгои, моральные уроды во главе с политиками.
Загалом, ну, ситуацію треба розуміти і розглядати, вона багаторівнева така і має, мабуть, три компоненти, на яких варто зосередитися в першу чергу. Я маю на увазі взагалі білоруський напрямок для нас.
Перше, все, що там відбувається, воно відбувається як величезна масована інформаційна психологічна операція і елемент психологічної війни. Це те, в чому досить активно в Росії вчать, там і спецслужби, і так далі, вони вміють це використовувати. На що це спрямовано? Як, як, яку мету вони собі ставлять? По-перше, постійно нагнітати фактор загрози і говорити, що от з Білорусі от точно готується, готується, і, і, і ми маємо на це реагувати, по іншому ніяк. Друге, а, є інша мета, крім психологічної, вона практична, щоб Україна отримувала там певні війська і не могла задіяти ці нам потрібні зараз, дуже потрібні сили, наприклад, на Сході чи на півдні, де тривають активні бойові дії. Це другий момент. Наступний момент, він суто в площині, чи може Росія почати якісь бойові дії чи ні з того напрямку, і взагалі ситуація. І вона характеризується такими елементами. Перше, станом на сьогодні, от якщо ми говоримо, на сьогодні, попри ті навчання, які оголошені, не видно концентрації великої кількості сухопутних підрозділів сил ворога. Це з одного боку. З іншого боку, треба розуміти, що мобілізація не завершена в Росії, що так само на території Білорусі навчаються російські військові, які на даний момент відбувають на схід, в райони ведення активних бойових дій. Але може статися так, що вони не будуть нікуди відбувати, і два-три тижні в них буде угруповання певне. Нехай не дуже велике, але воно може бути. І ситуація змінюється, тобто динаміка. Тепер кроки, якщо ми оцінюємо, як оцінити вторгнення, може бути чи ні, з раціональної точки зору, військово пояснити, це вторгнення, воно, вочевидь, приречене на поразку. Тому що чому? Тому що час же ж теж був у українських військ і в наших сил і засобів наростити там нашу присутність і укріпити позиції.
Підготуватись.
Підготуватися, замінувати дороги, підірвати мости, створити загородження, там постійні навчання. Це один із елементів. Тобто це наш стримуючий фактор. Але треба розуміти, що будь-який диктатор, який в стадії безумства одержимий якоюсь метою, такі диктатори, історія демонструє, вони досить часто вчиняють абсолютно алогічні і раціональні кроки, які не можна пояснити будь-якою логікою, чи військовою, чи там політичною, будь-якою. Я хочу нагадати, от, наприклад, в Другу світову війну, я вже про це говорив, Гітлер пішов на Арденську операцію в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли хотів розгромити союзників і закрити доступ до порту Антверпен в Бельгії, звідки надходила зброя, все необхідне для ведення і підтримки наступальних дій військами союзників.
Це тільки пришвидшило його поразку. Він втратив велику кількість військ, що пришвидшило. І таких випадків досить багато. Коли ухвалюються рішення емоційні, коли рішення ухвалюються... Чому я кажу одержимість? Це не просто щось, мабуть, психіатричне, да, там якесь захворювання. Це вже одержимість взагалі, безумство, це яке, коли вперто ти хочеш досягти цих цілей, і ти все ставиш для того, щоб чогось досягти в цій війні.
Ну і, напевно, у Путіна так само, як і у Гітлера в сорок четвертому, не було повної картинки, повного е, адекватного бачення того, що на фронтах відбувається.
Зокрема, так. Ну, знаєте, в принципі, будь-який диктатор, як би там не було, він недоотримує всю інформацію. Хто би що не казав, там контролюєш, не контролюєш. Гітлера теж обманювали, і Герінга обманювали Люфтваффе, скільки вони насправді втрачали літаків в небі над Британією. Це теж було, і в інших випадках було. І зараз вони недоотримують, я думаю, інформацію, або подають часто інформацію, яка більш така видає бажане за дійсне. Це не значить, що вони зовсім не отримують інформацію про реальний стан справ, ну бо як би там не було, Путін би вже поцікавився, чому ось так довго тривається так звана спеціальна воєнна операція, це лінія до стін, насправді. Не те, що льють там вуха, брехню і пропаганду всім через свої медіа, але вони дійсно недоотримують і дійсно дещо відірвані. Але мета залишається, і поки що для реалізації цієї мети по позбавленню України державності, суверенності, що вони хочуть досягти, по захопленню більшої території української, вони цю мету залишають. І вони думають, що потрібно кидати ще більше зусиль, і тоді можуть цю мету досягти. От тому, тому ворог ще для нас він небезпечний, тому що коли звір поранений, він теж в стані агонії може бути небезпечніший, ніж коли він є в нормальному стані без поранень.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.